Так, тоді давайте розпочнемо. І перше запитання: які Open та Reply рейти вважаються хорошими? Що на них впливає і чи були якісь аномальні результати та як їх досягли?
Е, дякую за питання. Ну, таке доволі типове питання, яке задають майже, майже усі люди, які приходять на консультацію або приходять до лідген-агенцій. І, звісно, що відповідь завжди теж буде it depends, залежить дуже сильно від індустрії, залежить від тайтлів, кого ви таргетите. Але в середньому те, з чим я стикалася протягом, ну, скажімо так, п'ятирічного досвіду в лідген-агенції, це від тридцяти до п'ятдесяти відсотків open rate. Але така невеличка ремарочка, що зараз майже ніхто не трекає open rate, зараз більше на conversion rate ми а, зосереджуємося. Тому а, це скоріш такий old-fashioned а, стата, а, але все ж таки добре знати, тому що знаю, що деякі компанії це перевіряють до сих пір. І тридцять-сорок відсотків, п'ятдесят – це нормально, бо це cold outreach, і якщо це йде мова про ай ті, ай ті outstaff, ай ті outsource, то навіть набагато менше може бути. Щодо reply rate, то сім відсотків вже можна вважати хорошим, десь п'ять-сім, але нормальним може бути і три-чотири. Ну, тобто теж залежить від тайтлів, залежить від індустрії. Звісно, що ті індустрії, які менш задіяні, які знаходяться в якихось дуже екзотичних країнах, там якісь компанії, які ми таргетимо не часто, то вони будуть відповідати набагато краще. І це нормально, це все супер передбачувано. А щодо аномальних результатів, в мене був кейс, один з найулюбленіших, це коли ми писали в Норвегію, писали норвезькою мовою, власне, і тоді в нас був reply rate, а давайте почнемо з open rate. Open rate був десь дев'яносто відсотків і reply rate був десь п'ятдесят-шістдесят. А, така сама теорія в мене підтверджувалася, коли ми таргетили Швецію шведською, це було десь сімдесят, open rate і reply rate п'ятдесят. І це не контакти, які були знайомі, скажімо так, з нашим лідом, від якого ми слали e-mail. Це були абсолютно холодні, але за рахунок того, що ми пишемо доволі такими рідкісними мовами, і а, завдяки тому, що пишемо компаніям, які не суперпопулярні для таргетингу, в принципі, в більшості а, випадків, бо зараз всі там пишуть Штати в основному, може Канада трошечки, ю кей, а, то відповіді були суперкласні. А, тому я завжди раджу, якщо є змога взяти native спікера і написати від нього, будь ласка, пишіть. Навіть якщо потім call буде проводитися англійською, а в Nordic countries це окей, це нормально, всі знають англійську, проте це буде класний хук, щоб залучити компанію. Ось, тому а, така відповідь.
Клас, дуже дякую за відповідь і за пораду. Е, так, а чи є бенчмарки для індустрій е, тайтлів?
А, звісно, так, вони є, вони відрізняються. Але, ну, те, що я сказала, здебільшого для I T, і я так розумію, що I T тут е, цікавить найбільше всіх, для I T це буде трошки нижче, нижче за ринком. Якщо ви бачите там десь стандартні бенчмарки, як я сказала, це там тридцять, сорок, п'ятдесят, то для I T, ну, це може бути двадцять п'ять-тридцять open rate, і reply rate може бути два-три відсотки. На жаль, на жаль, це дійсно проблема. Так, же, так само трошечки страждають маркетингові агенції, плюс-мінус ті самі бенчмарки. Але якщо це, наприклад, якась metallurgical company, то там буде вище, там буде зашкалювати, навіть якщо ви пишете англійською, це буде шістдесят-сімдесят відсотків open rate, і там reply rate може бути шість-сім. Тобто це нормально.
Мгм. Чудово. Так, дякую. Е, Ольга, і також минулого разу, коли е, ти виступала на нашій програмі, е, ти згадувала про свій досвід роботи в лідген-агенції. І мені здається, що наступне запитання буде цікаве всім. Е, чи є якісь хуки, про які зазвичай не знають компанії, але це роблять лідген-агенції для досягнення мети?
<laughs> А насправді, насправді є, вони не такі супер якісь таємні, і, можливо, це роблять всі, але не завжди лідген-агенції про це повідомляють. Проте ми намагалися завжди казати, ми намагалися завжди чесно розмовляти з клієнтами, з проспектами, тому зазвичай в нас наші клієнти знали. Але я знаю, що багато хто про це не каже, і якщо там в нас є якийсь пакет стандартний, там тисячі лідів, і ми там з тисячі лідів обіцяємо нам сім appointment ів чи п'ять, то у більшості випадків ці п'ять-сім appointment ів будуть зроблені не тисячу лідів, це буде, може бути десять тисяч, набагато більше, набагато більше, ніж ви можете уявити. І зазвичай е, це супер швидко розсилається. Звісно, що є personalize и, ми пишемо, ми намагаємося знайти, але якщо tough situation, буває tough situation, будемо чесними з усіма, е, тоді е, завжди тестимо spray and pray campaign, якийсь такий старий добрий spray and pray, який е, дуже часто працює. Працює непогано, якщо хороший I C P, якщо е, гарні люди. Просто за, е, у лідген-агенції є така змога не розсилати більше, бо є змога купити більше доменів, прогріти їх всі, за, е, завдяки тому, що є люди, спеціалісти, які займаються цим. Тобто, якщо там е, ви one man company, то це буде важко. Ви можете там прогріти один-два домени, трошки мейлбоксів, і це просто неможливо. В лідген-агенції є така можливість купити там десять доменів чи п'ятнадцять, е, зробити по двадцять пошт на кожній і розсилати багато, плюс використовувати додаткові тулзи, як G M A S, які раніше здебільшого використовувались, але це такий дійсно spray and pray campaign, я розповідала на минулій сесії про це, що це супер-супер unique case, це не потрібно застосовувати усюди, але якщо, якщо є змога, якщо є потреба, то це може спрацювати, але, власне, найголовніше тут е, це писати правильному таргету, тобто все одно фоловити правила і не писати усім підряд.
Це ось такий найголовніший, мабуть, хук, хук, і начебто нічого такого unique, але багато хто про це не знає, і тому інколи е, народжуються неправильні бенчмарки.
Так.
E-mail, так, це я може кажу про e-mail.
Я це зачитати.
А, так.
Е, так, да, це була мова про імейл. Е, дуже дякую також, що ви в чаті пишете. Це означає, що ви нас добре чуєте. Е, вам цікаво, тому, будь ласка, коментуйте, ставте уточнюючі запитання, будьте з нами тут. І я також періодично заглядаю в чатик і буду зачитувати ваші запитання. Е, так, зараз ми можемо перейти до запитань, ем, які наші учасники залишали напередодні сьогоднішньої зустрічі, е, заповнюючи нашу форму. І, до речі, е, ми помітили, що були учасники, які залишали запитання і запам'ятали тебе з виступу на нашій програмі. Е, так, і вони згадували це у формі і ставили запитання, тому ми ваші запитання обов'язково також зачитаємо. Е, так, давайте тоді перейдемо до запитань. І перше запитання: як побудувати лідогенерацію для ус-, для аутсорс-компанії, якщо ми виходимо в нову вертикаль? З чого почати?
Угу. Е, ну, власне, почати з побудови цієї вертикалі, мається на увазі з правильного I C P. Буду супер банальна, але це те, з чого потрібно починати, розуміти, хто таргет. Правильне I C P – це правильна індустрія. Ну, власне, якщо ви знаєте вертикаль, то, скоріш за все, це маєте, маєте на увазі індустрію, правильні тайтли, правильний size компанії, правильна географія. Це така база, база, база I C P, мінімальна. Можливо, будуть якісь спеціальні ще додаткові параметри, але це те, з чого потрібно обов'язково почати, зрозуміти. Потім також треба проговорити а, і продумати, які value ми можемо нести кожної окремої ніші або саме цій вертикалі. Тобто, якщо у вас там купа сервісів чи тулзів, потрібно обрати, що може бути а, корисним саме для них, тому треба дослідити маркет, можливо, дослідити конкуренцію, ну, неможливо, <laughs> обов'язково, що взагалі пропонується на ринку. Та на базі цього будувати темпліти та обирати канал, як ви будете писати, чи це LinkedIn, чи e-mail, чи, можливо, задіяти ще й cold calling, бо бачу, що в чаті є таке питання про cold calling, тому комусь це теж актуально, і, власне, з цього починати. Це така база, база, база.
Е, так, дуже дякую. Так, також ми маємо запитання від Дмитра. Е, Дмитро в нас активний сьогодні, тому, е, Дмитро буде поза чергою. <laughs> Запитання з форми почекають. Я дуже хочу, щоб відповіли на його запитання. Так, бачиш запитання Дмитра, так?
Е, так. Бачу, бачу, е, читаю. Cold mail, cold LinkedIn, якщо вибрати один канал, то який і чому? А, я б не обирала один канал, я за Omnichannel, як думаю, багато хто зараз, і, в принципі, я так завжди була, ми завжди працювали з імейлом і LinkedIn.
Оскільки пам'ятаю, навіть п'ять років тому завжди в нас було це поєднано. Тоді ще називали це multi-channel більше. Cold calling не так сильно, але я за те, щоб як мінімум поєднувати mail та LinkedIn, і cold calling – це по запиту. Якщо все ж таки обирати, ну я це трошки так, такий, така олдскульна людина, <laughs> я б обрала mail. Я можу пояснити, чому. Ем, тому що якщо мова йде саме про професійні якісь якості, професійні послуги, і зазвичай ми пишемо для того, щоб продати, а не для, а не для того, щоб занетворкатися, то саме через e-mail йде ця основна комунікація, це факт. Навіть таке буває, що ви починаєте спілкуватися в LinkedIn, а людина пише: відправ, будь ласка, на e-mail або там запрошення на дзвінок, або свої сервіси, або більше інформації. Зазвичай воно переходить у цю паралель. Зараз трошки менше, бо там як нібито так молодь по-іншому спілкується, але все одно e-mail є, є таким основним каналом, тому якщо мова йде про такі нормальні продажі, то краще через e-mail як основний, а LinkedIn у допомогу, а не навпаки, як зараз багато хто будує.